Слава Україні, Тернопіль в ефірі зараз розповім про головні новини. Станом на цю годину розпочинаємо. Попрощались із захисником у селі Гридомель Почаївської громади, поховали воїна Петра Кучера. Провести його в останню путь прийшло чи не все село. У загиблого залишилися мама, сестра, дружина та троє синів. Життя Петра Кучера обірвалося у боротьбі з російськими окупантами на Донеччині. Вічна пам'ять захиснику України. І ще одна втрата на Тернопільщині на війні загинув 32-річний Юрій Лопушанський. Чоловік віддав своє життя в боротьбі за Україну на Херсонщині. Попрощатися з бійцем прийшли рідні, друзі, близькі та уся громада. У Підволочиську попрощалися із Юрієм Лопушанським. Воїн загинув 23 вересня на Херсонщині. Він не був професійним військовим, але закінчивши військову кафедру та маючи звання лейтенанта, став ряди збройних сил України. У рідному селищі хлопця згадують як чесного, відповідального, товариського та життєрадісного. 6 вересня у нього був день народження. На жаль, останній в житті. Воїн Юрій показав свою любов до Бога і свою любов до України, віддавши своє життя. Він залишився. Вірним в військовій присязі він до останнього свого подиху боровся за Україну, бо для нього Україна не була порожнім звуком чи якимось абстрактним поняттям. Для нього Україна це його рідна земля, рідна домівка, рідні і близькі, за яких він боровся, щоб ворог їх не знищив і не поневолив. Юрій один з перших став на захист батьківщини. Спочатку, як і багато інших місцевих хлопців, був у Підволочиську, а пізніше воював на Херсонщині. Батькам воїна Юрія на похороні вручили пам'ятний лист від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. У Юрія було багато планів на життя. Цього літа мав одружитись. Пара готувалась до весілля. На жаль, ці плани перервала війна. Знали, що він пішов в тероборону захист, ну, пішов, встав в лави, але ми не знали, що він пішов. Це для нас був, напевно, шок. Ну, як на мене, це точно був шок, що його вже просто не стали, не те, що його... він вже пішов на війну. Так. А так не знаю, вихована, щира, дуже хороша людина, таких дійсно кажуть, війна забирає найкращих. Це дуже хороша людина. Я як мама, просто в мене ще молодий син, він пішов з армії в грудь, не розумію ті відчуття, які переживає та мама. І просто тут неможливо забути. Він завжди залишиться з нами в нашій пам'яті. Він, по-перше, патріот України е, настоящий, не на словах, а на ділі. Тісно він відстояв свою честь, волю нашу. Всіх українців, щоб ми жили вільно. Тобто, про нього тільки можна сказати, він як за життя був дуже хороша і порядна людина. Це найголовніше. Поховали бійця на місцевому кладовищі. Співчуваємо батькам та рідним. Вічна слава героям. 81-ші роковини однієї з найтрагічніших сторінок в історії ХХ століття відзначають сьогодні початок масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час окупації Києва у 1941 43 роках. Невину бієнних вшановують і в Тернополі. Більше нам розкаже Яна Полухіна. Яну, чекаємо деталей. Так, Юлю вже вшанували. Біля пам'ятного знаку, біля в'їзду у Петриків, загиблих у Другій світовій війні євреїв, які зокрема загинули і поховані тут, у цій ділянці лісу, який тут зараз росте традиційно на цьому місці у цей час у ці дні, 29-30 вересня, тут вшановують убитих нацистами євреїв. Трагедія у Бабиному Яру сталася в Києві, тоді загинуло близько понад 30 мільйонів євреїв, але також пам'ять невиноуб'єнних вшановують і тут на Тернопільщині, адже і тут так само нацисти знущалися і вбивали представників цієї нації. Тут сьогодні зазначали зокрема, що після другої світової війни світ. Не міг зрозуміти, як така велика трагедія сталася, і мав зробити усе, щоб такого більше не повторилося. Але зараз ми бачимо, що це повторюється. Є нація, яка вважає, що може ставити себе вище над іншими і вбивати їх. Мова про українців, які зараз гинуть від руки ворога, від руки російських солдатів. Також ми зустріли тут Світлану Любий. Вона також щороку вшановує тут пам'яті євреїв, які вбили нацисти, тому що її чоловік був євреєм і він народився у Тернополі якраз у час Другої світової війни. І можна так сказати, його сім'я він пережили усі ці знущання, всю цю історію. Вона каже, що зараз гірше. Те, що тоді нацисти робили над євреями, це жахливо, але те, що вона може сказати зараз, те, як росіяни роблять із українцями, із українськими дітьми, це набагато гірше. Більше про це розкажемо у сюжеті, а зараз слово студії. Дякую, Яна. З нами на зв'язку була Яна Полухина із вшанування пам'яті. Продовжуємо випуск. Ковід-19 забирає життя. За минулу добу через цю хворобу померли двоє людей: 73-річна жінка і 73-річний чоловік з Тернопільського району. Медики зареєстрували 250 нових інфікованих коронавірусом в області, 72 людини захворіли в Тернопільській громаді, 19 – у Збараській, 18 – у Кременецькій, 14 – в Залозецькій. По 12 осіб інфікувались у Чортківській та Великобірківській громадах, 11 – у Копичинецькій. 78 жителів Тернопільщини одужали від ковіду за минулу добу. І в продовження теми у Тернополі посилили контроль за дотриманням маскового режиму. Та чи тернополяни купляють маски і чи дотримуються правил? Про це ми вирішили дізнатися. Вийшли на вулиці міста. Тож дивіться у сюжеті. Масковий режим у громадських місцях Тернополя. Обмеження не нові, але тернополян просять посилити увагу та дотримуватися карантинних обмежень в місцях масового скупчення. До такого рішення штабу люди ставляться по-різному. Хтось кипкує. Треба всім всюди, вдома, в туалеті, їсти в масці, всюди треба. Хтось маску з собою носить, проте не надто радий карантинним обмеженням. Дурниця повна. Я, я то ношу, звичайно, де я дінусь, я законослухняний. Але дурниця повна. Вона нічого не рятує. Глава Пфайзер тричі вакцинувався і четвертий раз захворів. Це для мене все. Люди кажуть, деякі карантинні обмеження потрібні не усюди. В ночних барах. В ресторанах, клубах, ну ні в якому в церкві, не в церкві а в церкві також. А в церкві живий Бог. Ага. Якщо йде християн до церкви, він йде до живого бога, який його лікує, який його оздоровляє, а там нехай бавлять чорта. В аптеках Тернополя запевняють, масок не бракує. Фармацевти кажуть, останній тиждень попит на засоби захисту теж трохи зріс. Чи є зараз попит на маски, чи люди повертаються до такого маскового режиму? І які ціни в загальному? Потрошки. Ціни таких було, нічого не змінилося. Ну, коли вони вартували по 15, а, ну ні. Спочатку війни по 2 гривні таких було, нічого не змінилося. Чи люди зараз більше почали на вас?» «Є, трошки поновлюється вже. Uh -huh. Починають ходити за масками. Маски 5 штучок 12. Поштучно не продаєте. 3. А поштучно скільки вони вартують? Саме 12 поділити на 2. 2,40». І зараз люди більше почали брати маски. Бо зараз вели карантин. Зараз без маски не можна нікуди зазначити. Час збільшився зараз. У ними попит з Так. Збільшився. Беруть більше, так, так все ж носити з собою маску для більшості людей стало звичкою. Переконують, дотримуються карантинних обмежень. Маю і коли треба, вдягаю. Я на ковід не хворіла, але думаю, що вона нічого не дає. І так я думаю, так все ж таки відсотковий. Еквівалент показує, що маски допомагають. Нагадаємо, карантинні обмеження у Тернополі діють в громадському транспорті, в закладах громадського харчування, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах культури та релігійних установах. Заклади освіти рішення про обов'язковий масковий режим приймають індивідуально. 12 призових місць, 8 золотих, 3 срібні та одну бронзову медалі. З такими нагородами повернуться танцюристи до рідного Чорткова. Місцеві таланти взяли участь у міжнародних змаганнях, які відбулися у Польщі. Вітаємо юних призерів. Бажаємо досягати ще більших успіхів і гідно представляти Тернопілля та Україну на світовому рівні. Масковий режим у громадських місцях Терно. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше буде в наступних випусках. Далі слово в аналітичну студію. Долучайтесь до розмови і до зустрічі.